Все, друзі, їдемо зранку зараз в Луцьк. На годиннику п'ята ранку. Виїжджаємо так ранесенько, бо в Луцьку авторинок починає працювати там з п'ятої, можливо, ні, але там з сьомої години і так точно. Комендантську годину ніхто не відміняв. Супер рано виїжджати ми не можемо. Але все ж таки сьогодні будемо шукати і Турани, і щось біля дванадцяти, і, можливо, Лагуну Megane, щось біля дев'яти, восьми. Подивимося, що з цього вийде. Давайте тримати кулачки, ми знайдемо класні машини. Погнали. Так, на годиннику сім двадцять. Машини починають з'їжджатися. Вже є багато машин, багато людей. Вже фактично ринок працює.
Keep the same energy. Work on being better when I'm seventy.
Так, дощик трошки падає. Наше завдання знайти Турана один і шість або два і нуль. Ну, будемо дивитися зараз, що з цього вийде. Машин сьогодні є достатньо багато, це добре. І в нашому бюджеті, думаю, щось зараз спробуємо знайти. Так, зупинились біля Турана, одинадцятий рік, сто вісімдесят два пробігу, одинадцять тисяч. Touran один і шість дизель, сімдесят сім кіловатний, срібний металік. Зараз ми його подивимося. Що в нас є? Мультимедіа є, мультируль є, клімат є, автоматичне є, сидіння ніби в збереженому стані, механіка, тонування заводське, диски гарні, і гальмівні, я маю на увазі, і колісні, з резиною питання. Ну, але колір в мокру погоду важко щось побачити, якісь мінімальні косяки по фарбі, але зараз ми його акуратненько, гарно перевіримо. Машину попередньо перемірили. Машина пробивається такою, яка в рідному кузові. То суто вам на відео показую. Так як це срібний металік, треба ще подивитися, чи, ясне діло, під не фарбовані, не демонтовані елементи. Але от в своїй роботі зараз використовуємо такі прилади. Профілайн сімсот сімдесят сім Pro показує, бачите, цинк. Отже, оцинкований кузов чи ні. Якщо буде ремонт, то покаже, що подвійний окрас або шпаклівка, або навіть знаходить металізовану шпаклівочку. Якщо вас цікавить, інформація під відео, як замовляти, скільки коштує. Рекомендую.
Так, цей туранчик нам поки що не підходить по бюджету. Так, двохлітровий Touran на Д С Г дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Теж нам задорого. Друзі, в свою чергу хочу нагадати вам про сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Рекомендую ним скористатися, якщо плануєте оформляти страховочку. Сам Hotline Finance як зручний інтернет-магазин. Зручно зайти, порівняти ціни, обрати для себе найкращий варіант. За п'ять хвилин цивілочка приходить на ваш емейл. Фух, воля, навіть роздруковувати не треба. Можна показати поліцейському, якщо він вас зупинить, навіть на смартфоні. І ловіть для вас спеціально промокод R K десять. Вводьте при оформленні автоцивілки, отримуйте десять відсотків знижки на поліс. Ви можете отримати це як фінансову знижку, так і задонатити цю знижку на З С У. Це зараз дуже і дуже необхідно, друзі. Рекомендую, давайте будемо разом донатити, оформляти автоцивілки. Все буде Україна. Так, ніби чистенький. Пару косячків тут. Шторки немає. Багажник. В таку погоду супер важко щось побачити, але видно, що наліт є. Як мінімум вчора не фарбували перед базаром. А так то загалом чистенький. Це той, що ми перевіряли, що пробивається такий, як в рідному кузові. сто вісімдесят два має пробігу. Клімат. З гарними сидіннями, з гарним салоном. Тапок прокуреного нічого немає. Йдемо під капот. Потертість на обшивочці є. Так, тут все чисто. Болти чистенькі. Давайте будемо заводити. Що, холодний? Холодний. Сьогодні не заводився ж. Давай перший старт. Фара одинадцятого року.
Так, та теж один.
Та теж одинадцятого року. Подушка підбилась. Ага. Г Р М засвистів, бо мокро. І плюс період його заміни. На холодно ще питання по диму не буде, буде. Питання по подушці є.
Є трошки.
Тут все добре. По дисках питань немає, колодок немає, треба замінювати.
Резина непогана.
Резина, як сказати правильно, для наших слів це вже всесезоночка, тому що типу це зимова, насправді, але не зрозуміло, як вона називається. Ice Plus, так, так як я кажу, зима. В машині є документи, до речі. Зараз глянемо, чи то її сервіска, чи ні. Що в сервісі остання відмітка яка є?
Я якраз шукаю зараз.
Ну, знову ж таки, сервісну книжку вже малювати всі навчилися. Ну, але зараз подивимося, що з нею ще робилося.
сто сімдесят п'ять тисяч у двадцять третьому році.
Діагностика. сто сімдесят п'ять, двадцять третьому, зараз сто вісімдесят два. Є косметичні нюанси, там по керму питання подерти, потім по задніх сидіннях, там де діти возилися, але загалом, загалом ніби так виглядає непогано.
Сервіс її рід.
Так, повторно переглянули кузов. Крім переднього бампера нічого не фарбовано. Ну, ніби гарна машина, якщо чесно. Зараз попробуємо глянути, що тут у нас. Я маю на увазі по цих нішах все, по сидіннях шторки немає, тут ніяких немає, комплектована машина нічим, шторки немає. Ну так загалом ніби стеля чистенька, все. Те, що я казав по салону, зараз я покажу. Рідні ще амортизатори стоять. Поки що вичитується машина, я поки що не знайшов корекції пробігу. Оці нюанси, про які я говорив, це ремінцем.
Маховика вже чути.
Переважно діти роблять. А? Чути маховик? А ну йдемо послухаємо.
Коробка суха.
Ну, ті.
Не з тої сторони, з такої.
Ні, дуже мало. Я би навіть не сказав, що там ще, ще, ще йому їздити, їздити. Деякий звучок є, але він. Я не впевнений, що.
За тисяч п'ятдесят
Та, тисяч п'ятдесят ще точно проїде.
можна в іншу сторону виключити.
Куниця жила. Рівненько працює, зараз ще сажовий акуратно переглянемо. Так, ззаді є. Не знаю, чи на відео буде зрозуміло. Є запотівання в районі сальника. Та як це один шість дизель, там воно має бути, тільки питання. Знизу треба дивитися, де воно, чи воно звідти з того місця, чи ні.
Ні, я думаю, це задня частина.
Ні, тут все вимито, ну, тут там нічого.
Так, тут все вимито, тут нічого не зрозумієш. Є трішечки
Тут трохи піддергує вже.
піддьоргує, та. Е, по клімату теж помилочка по заслонці є. Пробіг всюди пробігах питань у нас не виникло. Лампа стоп-сигналу, помилочка. Дальше. Ну так, швиденько перелистаю. Ну, тобто, не все ідеально. Ясно, що є питання, помилки не видаляємо, щоб хтось інший міг побачити, якщо комусь захочеться. Ну, така машина. Так, поки що все перевірили. Їдемо на тест-драйв. Так, це ми були біля кільця. Touran їде на тест-драйв. Клітка перша. Це дорога до авторинку. Це ще тільки дорога до авторинку. Це місце, куди з'їжджаються не тільки автобізнесмени, ті, що продають машини, а ще й всі автобізнесмени з всієї України, які купують машини. Дуже популярна послуга, коли приїжджають, оглядають і, як то кажеться, віддалено продають комусь інформацію. Ви сидите вдома, вам продають інформацію, а не везуть вас з собою на ринок. І не треба навіть гроші вложувати. Тобто приїжджає людина, оглядає, шукає, називає якусь ціну, якщо йому та ціна підходить, він бере своїх там доларів двадцять, немало. І віддалено людина отримує інформацію. От такі нюанси. Машин багато. Машин є багато, що означає, що ринок відновлюється. Так, Megan Bose, дванадцятий рік, правда, вісім вісімсот, щось фарбоване. Ну, треба нормально переміряти. Дивіться, бачите, якщо шпаклівочка, то показує екран червоним кольором. Подвійний окрас синім. Вишпакльована задня арочка.
Так, подвійний перекрас. Дверки. Стоечка теж. Стійка теж по дверях. Двері перекрас. Тільки питання до арочки. І видно, що воно фарбоване і неякісно. Неякісно. Є різниця по шагрені, по крилу питання є. Так, тут питань немає. Працює рівненько. Підтікань нема. Помитий. І ніби все, все інше питань немає, тільки є питання по, по крилу. Диски колодки. Диски скоро замінювати треба. Резина є. двадцять першого року. Чорні дзеркала, чорні дзеркала, чорні, чорні, чорні дзеркала. Це, це любов, айфоновська любов. Так, в Луцьку на авторинку нова тема, дивіться, треба повідкривати задній багажник. І все на Megan, дивись, дивись. Ох, Меганчик, Меганчик. Ну майже все, і Октавія з ними підняла. Октавія, що ти позоришся, опусти кришку.
Змагання
Зараз всі, всі машини будуть міняти. Так, це просто газнули, не переживайте, ми не говоримо. По Меганчику Бовс зробили паузу, взяли телефон, пішли думати. Будемо ще заглядати. Тут є трошки краще десять чотириста, але чотирнадцятий рік. І йдемо шукати далі.
Лиши, лиши.
Тарас ходить з товщиноміром, такий, типу, угрожає тут на авторинку. Дивись, дивись, дивись. З ліхтариком тебе всі бояться, Тарас. Мене впізнають, а тебе бояться.
Точно. Оригінал, сто дев'яносто вісім оригінала.
Яка ціна?
десять двісті п'ятнадцять.
десять двісті дванадцятий рік. Так, ще один меганчик тринадцятий. тринадцятий по документах, по роках. По...
Чистий тринадцятий рік.
Чисто.
Чистий.
Понял. один і п'ять, сто шістдесят сім. Ну, ми пробіг знайдемо. Дивитися, не дивитися.
Шукайте.
<laughs> Неправильна відповідь. Кажіть, що правильний. А, правильну відповідь шукайте, я поняв.
Шукайте, дивіться взагалі.
<laughs> Значить, будемо шукати. <laughs> Як знаю, так.
Що?
Правильну відповідь шукайте. Поняв, дивимося. Так, по салону шторки немає. Кришка задня чиста. По кузову що, Тарас? Права сторона що каже? Права сторона ціла. Ну, по салону, а ну давай я пройду. По салону. Прокурене сидіння, тряпочка, не Bose, але обіцяють малий пробіг. Но на кліматі. Без камери, з навігацією, з карточкою. Дивимося далі. Автоматичне світло. Так. Мотор ледвегенько тепленький, ну, тобто не гарячий. Завелося добре. По кузову рідна. Так, на їхніх колпаках диски добрі, шістнадцять, двісті п'ять, шістдесят на шістнадцять. Всесезонка така. Щоб ще поїздити і викинути. Ззаді не вентильовані диски. Нормальні. По колодках зад теж є, але мінімум. Так, смиганчик не Bose. вісім сімсот грубо. Кермо її. Пробіг сто шістдесят сім заявлений, каже продавець. А ви шукайте. Карта, клімат. Ну, такі нюанси. Такі нюанси. Не ідеально, ну, але такі зараз ціни на Мегани. Читаємо зараз діагностику, побачимо пробіг, побачимо помилочки, що де і як. Вангую, що вже є питання по підігрівах в крилі, тому що антифріз підігріває, у них всіх тих Меганах проблема. Все це ремонтується, все робиться, але загалом, а ну, хто вгадає, який пробіг машини? Він чи не він? Покажу сидіння. А ви вгадайте. Боковинки її не перешиті вчора. Так, у нас помилочка по е- акумулятору є, та? По корекції палива великої питань немає. шістнадцять грам сажі в сажовому, та? От я пробіг сто шістдесят сім, чотириста шістдесят сім і чотириста п'ятдесят вісім. Пробіг її. Пробіг її.
Ну, зараз я закрию дверку, можна?
Давай. По питанню пробігу у нас питань немає.
Єдине, що треба провести регенерацію. Ну, я думаю, що регенерацію можна провести в цій машині. Я сумніваюся, що хтось на ній там кудись їздив, тільки пригнана. Можна провести її в режимі їзди, активувати, прогріти і активувати. По форсунках, по всіх інших питань у нас поки що немає. Так, меганчика побадали. Меганчик вісім сімсот, сто шістдесят оригінального пробігу, не Bose, тринадцятого року, на стальних дисках з ковпаками. І ми ще думаємо. Йдемо далі. Тут прикріплю е, історію по Touran. Ми взяли історію від офіційного дилера, що ви бачили, що там все лялечка. Все, Touran приїхав, ми його забираємо. десять вісімсот, клієнти вон стоять. Завдаток оплатили, перевіряємо документи, готуємо договір і машинка підібрана. Бажаємо щасливої дороги, пробіг сто вісімдесят дві тисячі, гарна комплектація, хай гарно служить. А ми шукаємо меганчика далі. Нам лагуна попалася. Ціна двохлітрова механіка, дизельна, капот фарбований, двісті тридцять шість, крило сто п'ятдесят один, сто вісімдесят, шпаклівочка на дверях шістсот, сімсот, сімсот, триста, двісті, сто чотирнадцять, сто сорок п'ять, сто двадцять шість, сто одинадцять. Не метал, бо це не метал, це пластмаса. двісті п'ять. Тут, тут мало чого не мальовано в цій машині. Посунемося. двісті шістдесят, двісті, двісті, чотириста, сто шістдесят три. Тут шпаклівочка вже сідає. п'ятсот, чотириста. Та вона вся по кузову з питаннями. Вся з питаннями по кузову. Подякую. Данія пока. Хоча рестова лагуна. Везе нам на срібні машини, значить, меганчик вісім вісім прайс, сто шістдесят сім рідного пробігу. Проста комплектація, хоча є навігація, парктроніки е- і все на стальних дисках таких. Їдемо на тест-драйв, на Яма, С Т О. Тарас, їздити треба вміти. Це Megan. Давай, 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 пішов, пішов. Є фаркоп, видно, що на фаркопі машину щось возили, але все ж таки ця машина береться для хлопця, яким займається такою роботою, що йому треба щось буде перевезти, універсал треба буде, тому як варіант фаркоп може пригодитися.
Так, по Megan. Заїхали на естакаду, провели тест-драйв. По їзді, в принципі, все доволі непогано. Стуків підвіски я не почув. Задніх ударів ніяких немає. Все окей, екологія є. Ну, по діагностиці вона є, і я бачу, вихлопна чистенька, тобто працює все окей. Теж це заднє корито пластикове, на ньому немає ніяких Пошкоджень, тріщин. Так, в машини встановлені якісь неоригінальні амортизатори. Таке враження, ніби її трішечки підняли по, по кліренсу. Амортизатори. Амортизатори сухенькі, проблем немає. Теж, якщо подивитися по кузову, задні лонжерончики абсолютно без ржавчини. Тобто нюансів також я тут не побачив. Е, ніде нею не їздили по такій дорозі, щоб десь черкати днищем, тобто ніяких вм'ятин, царапин також я не бачу. Звідси, якщо подивитися, підтікань масла я ніяких не бачу. Також, якщо подивитися звідси, піддончик сухенький. Також звідси я заглянув, бачу, коробочка е, сухенька. Цей захист пластиковий є, він не поламаний, теж ним ніде толком не черкали. От з цього боку легенька царапинка є. Спереді теж пластики всі є, не поламані, губа теж повністю ціленька, оця передня. Тобто вона ніде не відірвана. По радіаторах, в принципі, нормальний радіатор, трошечки побитий вже, але він ще працювати буде. Теж оці бризовички часто їх відламують, вони тут є. В принципі, машинка мені знизу сподобалася. При їзді таке одне зауваження, е, трішки кряхтять, та як форсуночки. Таке враження, ніби десь заправилися трішки неякісним паливом. Всьому остальному окей.
О, зараз Назару це відео попаде.
Так, я вас не буду показувати. Хочете?
Ну, я з вами вже відео був, я з вами починав колись.
<laughs> Серйозно?
Да, ми з вами купляли Passat ще в сімнадцятому році в Німеччині в Мебелі.
Ми з вами їздили в Німеччину?
Да?
Я вас не пам'ятаю. Добрий день.
Добре.
Я вас чесно не пам'ятаю. Ну, бачите, як зустрілись. І що, де той Passat їздить?
Ось п'ять років від'їздив, тільки перед війною продав.
І щось ремонтували в ньому?
Взагалі нічого.
Значить, я класно підбираю машини.
Класні тачки.
<laughs> П'ять років без ремонтів. Все, погнали далі. Тепер до вас питання, що ви виберете, Октавію А п'ять чи Мегана? Бо замовник, який купив Мегана третього, сказав, що Октавія – це машина, яка гірша, тому що вона дорожче ломиться, в ній дорожчі запчастини. Хоча це його перша машина в житті, але неважно. Питання до в коментарях, все ж таки, що краще? А п'ять, один і шість дизель чи Меган третій за одинакові кошти? Що вибереш ти, напишіть в коментарях. Все, Меганчика купили, оформили договір.
За вісім п'ятсот. Оригінальний пробіг сто шістдесят тисяч. Механіка не Bose, зато є парктронік передній і задній, навігація, немає безключового. Ну, ви все про неї бачили, так? Я думаю, що гарно буде служити. Ззаді стоять якісь підвищені пружини, а я вам казав, що машина має трошки возити вантажів, тому універсал брався, тому фаркоп. Ну, от такий от варіант. Все, хай гарно служить. А ми шукаємо машинки для вас далі.